Львівський музей історії релігії представив унікальну благодійну виставку «Арт-трансформація». На ній представлені використані набої та військова амуніція, яку художники перетворили на витвори мистецтва. Загалом до цього процесу долучилися 20 митців, серед яких і львівські пластуни.
Нас було 12. Ми надихалися тим, що ми хочемо, щоб наша Україна була процвітаючою, і там було багато всяких гарних емоцій. У нас, наприклад, патрони це кожен малював сам, а саму коробку ми малювали всі разом. Зверху коробки є квіти і бджоли. Бджоли через те, що ми тип курінь імені Олени Пчілки, а квіти через те, що ми хочемо саме, що наша країна була цвітуча, вона була, щоб вона виграла, була вільною, і ми віримо, що так і буде.
Подивитися на ці арт-об'єкти можна у музеї впродовж 2 тижнів, після чого ці витвори мілітарного мистецтва виставлять на аукціон, який відбуватиметься у театрі імені Марії Заньковецької.
На виставці є 41 експонат. Різнопланові, є тут від найменшої маленької гільзи до великих протитанкових. Художники працювали у своїй техніці, хтось малював темперою, олією, також застосовані тканини.
Митці надихалися мотивами перемоги добра над злом, світла над темрявою та краси над потворністю.
Коли в руки художнику потрапляє такий об'єкт, насправді дуже складно працювати і хочеться внести в цю роботу нашу віру, бо насправді кожен з художників вірить в перемогу, і оцю віру ми намагалися вкласти в цей об'єкт. І недаремно ось в тих роботах є багато квітів, є багато того, що проросте. Тобто цей момент, що настане квітуча Україна, і він прослідковується крізь всі роботи.
Зібрані кошти з аукціону та виставки у музеї скерують на придбання безпілотного літального апарата з тепловізійною камерою для штурмової роти військової частини Т-0910. Давид Берішвілі, Вікторія Гнот, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.